Що, шановне товариство, наші маленькі природоохоронці, рада вітати вас в Національному природному парку. Напевно, ви вже здогадалися, що це за така установа, так? Чи ні?
Так.
Ну, давайте ми з вами поговоримо. В школі дітки приходять чого? Вчитися, і там працюють хто? Вчителі. В лікарню, відповідно, якщо, не дай Бог, так, захворіють, йдуть лікуватися, а в національний парк приходять і працюють люди, які займаються охороною природи, так?
Тварин.
І тварин в тому числі. Зараз у нас яка пора року?
Весна.
Ну, по погоді важко сказати яка, але по календарі весна, так? І ви розумієте, що весною, напевно, є дуже багато, як пробуджується весна, несе красу, але крім того є багато різних і проблем весняних, правда? Скажіть, будь ласка, ось зараз була така, ростуть первоцвіти, так? Весняні квіточки. Які ви знаєте весняні квіти?
Підсніжники.
Підсніжники, добре, ще.
Крокуси.
Крокуси теж гарно. Ще що знаєте?
Ромашки.
Ромашки теж весняні квіти, прошу.
Конвалії.
Конвалії теж весняна квіточка. Прошу, так, дівчинка.
Кульбаби.
Кульбаба, так, звичайно, це первоцвіт. Є багато квіточок, які не варто рвати, а зберігати до природи. Але наше заняття сьогодні присвячене іншій даті. Хто 19 березня до нас повертається? Великі птахи. Птахи. А хто з них, як ви знаєте, називається? Лелеки. Молодці, повертаються з теплих країв лелеки. І наше заняття буде присвячено такій гарній даті повернення лелек. Скажіть, будь ласка, а як ще лелек називають? Як?
Перелітними птахами.
А як ми в народі говоримо? Полетіли хто?
Бузьки.
Бузьки полетіли, звичайно, бузьки. І ще такі назви. Буде для нас сьогодні таке заняття буде поділено на декілька частин. Домовилися, щоб ви не тільки були слухачами, а й активно включалися в роботу. Домовилися? Оце, що у вас стоять на ваших партах, ви принесли фарби, пізніше в кінці будемо ми розмальовувати таких пташок. Домовились? Ось. Таких пташок ми будемо розмальовувати. Але для того, щоб розмалювати пташки, нам потрібно з вами що? Попрацювати, правда? І для того, перед тим, як я вам включу завданнячко, домовилися? У мене художник, який був ось тут у нас працює, щось переплутав. Пташки то він бачив, але назви він не написав. Розумієте? Допоможете мені справитись з завданням, щоб правильно назвати пташки? Домовились? Отже, я даю вам на стіл. Вони мають цей стиль, вони вміють? Так.
Ми допоможемо.
Добре, допоможемо. Я даю по одному листочку. Відповідно, ви вже всі гарно вмієте читати.
І вам необхідно так попрацювати.
І всі подумати, чи це є чапля, чи це є
Що ж я? Ні, тут, дивіться, так, тут переплутані букви.
То ластівка.
Ви коли бачите,
Прошу.
ось у вас є завдання, бачите, намальовані пташки, але назви переплутані.
Соловей. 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 А тут
Будь ласка, напишіть, як правильно називається пташка.
ластівка. Ластівка. Чим писати? Простим олівцем чи ручкою?
Як пише? Підсуває до себе листочок.
Ні, давайте простим олівцем. Давайте простим олівцем.
Гарно, старанно.
Давайте простим олівцем.
Нічого,
Можна мені
Пише.
Бачите, маю ще одну ручку.
Так.
Чапля.
Так. Прошу взяти одну ручку.
Ні, давай я.
Квіточки.
Буде по черзі писати.
Прошу взяти одну ручку.
А, писано?
Хтось пише.
Давай.
Соломійка, витягни свою ручку. Дивися, в тебе візьми ручку, будь ласка.
Я нічого не можу зробити. Друкованою.
Пише добре.
Та я
А тут з хлопців хто пише в нас? То не дятел, то ластівка, чапля.
Анжеліка. Да я. Ні, мені добре.
Я. Соломійка, пиши.
Лелека. Лелека.
Або нехай Михайло швидше напише. Давай.
То чапля.
Візьміть кожен до себе листочок, всунь водичку. Чуть-чуть відсунь. Ластівка. Ластівка.
Холодно.
Так, шукайте, де ваші дівчата. Зараз ще два.
Так, як ваші справи? Напевне, вже всі
Перша ластівка.
Олег. Олег. Мій стаканчик.
Молодці.
Але ви молодці, переписуєте.
Олег.
Так, там є пропущено. Дуже спостережливі.
Останнє треба було.
Все.
Соловей. Синиця. Синиця. Ми зробили вроді правильно. Я теж чапля. Але тут наша буква пропущена
Андрійкові дайте, хай перевірить, чи все добре. Андрійку, перевір, чи все добре ми написали, будь ласка.
Але вона похожа навіть дуже на ластівку.
Ти сьогодні вчитель будеш. Прошу. Перевір, будь ласка, чи без кому.
Уважно. Ви вже зауважили, хто був спостережливий, і ми з вами пригадали, які пташки є. Першою пташкою як називається?
Ластівка. Ластівка.
Ластівка. Хлопці, друга пташка як називається?
Соловей.
Добре. Третя така пташка.
Чапля.
Чапля і остання синиця.
Синиця.
Чи всі ви знаєте таких птахів? Зустрічали в природі таких птахів? Так, звичайно. А скажіть, як ви думаєте, чи усі вони в нас зимують?
Ні, молодці. Деякі відлітають куди?
Теплі краї.
Теплі краї. А що ми робимо зимою, щоб підготувати пташок? Ті, що залишилися? Годівнички, і що насипаємо туди? Корм, так? Але це вже буде наше завдання наступне, коли ми будемо вчити зимуючих птахів. Давайте з вами повернемось до завдання про те, що я вам наголошувала. Про лелек поговоримо, але будьте дуже уважними, тому що наступне завдання, яке буде для вас, це буде щось з цієї коротенької презентації. Так як ви мені вже називали, лелеки кажуть на ще як? Бузьки, так? Але дивіться, ви вже вмієте гарно читати, є два види лелек. Лелека білий і лелека чорний.
Ой, двоє.
Білий і чорний, так?
Денис!
Дивіться, будь ласка. Так.
Дивіться на лелек.
Прошу.
До нас деколи прилітали лелеки білі, а чорних я ще не бачив.
Так. Чому ви не зустрічали чорних лелек?
Я бачив.
Ви бачили чорних. Інколи чаплі ми плутаємо з лелеками, тому що цей чорний лелека в природі його дуже мало. Він занесений в Червону книгу України і гніздиться далеко, глибоко в лісах. Тобто ми його в природі, ось так як бузька білого, зустріти практично не можемо. Тим займаються наші науковці. Чим живиться лелека, як ви думаєте? Прошу.
Рибою. Рибою.
Рибою, добре, ще чим?
Жабами.
Жабками, мишками, так? Лелека, тобто лелека харчується ящірками, так.
Ящером.
Лелека харчується такими маленькими гризунами, жабками, інколи комахами.
Комахами. Комахами.
Але лелека не їсть чого? Зерна. І тому він відлітає куди? В теплі краї. Бо в цей час що жабки, коли в нас зима, жабки, ці всякі мишки, жабки, ці ящірки, їх зимою що? Нема. І тому лелека не має що їсти. Так? Запам'ятали, чим харчується лелека, так?
Вона є м'ясоїд.
Він м'ясоїд, так. Ось гляньте, будь ласка, ходить собі лелека і що їсть?
Щуро.
Щура, мишку або жабку. Інколи, запам'ятайте, лелека може харчуватися пташками, маленькі, тобто пташенятами пташок, які роблять гнізда в траві. Перед тим до нас, коли повертаються, гляньте, будь ласка, на танець закоханих лелек. Першими з теплих країв до нас повертаються чоловіки, так? Самці, так звані самці, які прилітають сюди до нас на Україну, роблять гнізда, а через 2 тижні прилітає самочка. Для того, тобто вони створюють пари і висиджують кого? Маленьких пташеняток. Гляньте, будь ласка, яке гніздо лелеки і які пташенятка. Добре дивимося. Так, прошу.
Я бачив гніздо.
Бачив гніздо?
І я бачу.
Моя сестра бачила.
Добре, але добре пам'ятаємо, де робить гніздо лелека. Скажіть, будь ласка. Що цікаво про гніздо лелеки? Гніздо лелеки, гляньте, будь ласка, як він несе для того, щоб збудувати собі гніздо, як він несе велику гілочку. То значить, що гніздо повинне бути досить велике. Але ще є цікавий факт, що в гнізді лелечому дуже багато горобчиків роблять гніздечка і інших маленьких дрібних птахів. Так.
А у нас є телефон.
Це така інформація для вас, оскільки ви вже підростаючі покоління, будете з нами займатися природоохоронною справою, ви можете подивитися, скільки лелечих гнізд є на карті нас взагалі на Яворівщині. Найбільше це, що межує з нами село Лозино, там найбільше лелечих гнізд. Ось, гляньте, будь ласка, як летять лелеки. А коли вони до нас відлітають, скажіть, будь ласка, в теплі краї? В кінці літа, так? В кінці літа відлітають лелеки. Прилітають весною, а відлітають в теплі краї, звичайно. А якщо так назвати, куди в ті теплі краї летять? Материк назвати.
Вчителька.
Так.
А де хтось нас має телефон? Він просто фоткає.
Він просто фотографує, так. Летять в Африку зимувати. Ви бачите, так, що лелеки летять зимувати Африку. Якщо подивитися у нас на Україні, ви говорите, що бачите всі лелечі гнізда, так? Ви знаєте, як виглядає гніздо лелеки. Але подивіться, будь ласка, як на чужині ті лелеки сидять. Добре, давайте ми будемо дивитися.
Які?
Дай вам так.
Клей є.
Так, їдять, інколи вони хижі і харчуються птахами, так.
А вони кажуть, що Ви вже знайшли ви маєте знати, що ви маєте наклеїти. Пташечки, які у вас є на листочках дані.
Куди взяла? Нічого,
Стороною, що ви будете розмальовувати, а зворотньою. Просто поставити крапочку, цяточку.
А, я помалювала листок нечайно.
Будь ласка, хтось серветки. Дівчатка будуть витирати. Маєш? Дай до них.
Зараз ми до всіх дійдемо.